Привіт! Продовжуємо говорити про лямбда-вирази, і сьогодні зачепимо саме ті інтерфейси, з яких ми і робимо лямбди. Функціональний інтерфейс – це інтерфейс, який містить один абстрактний метод. Цей інтерфейс може бути помічено анотацією Functional Interface. Ідея функціонального інтерфейсу полягає в тому, що він і надає нам ту одну функцію, яку лямбда буде реалізовувати та виконувати. Анотація – це синтаксична форма, яка починається з символу собачка або at та назви певного класу, який цю анотацію і визначає. Про анотації ти, скоріш за все, чув, проте я на цю тему урок ще не робив. Але поки поясню анотації наступним чином. Анотація – це інструмент, який дозволяє помітити клас, інтерфейс, метод або поле, щоб компілятор або інша інструкція знала, як працювати з тим чи іншим елементом. У Java є інструмент, який дозволяє шукати класи з певною анотацією. Про нього поки не говоримо, але таким чином класу, методу або полю можна надати додаткову логіку. Якщо казати конкретно про анотацію Functional Interface, то вона не додає жодної логіки і не є необхідною для створення функціонального інтерфейсу. Проте ця анотація допомагає компілятору знати, що цей інтерфейс саме функціональний і в ньому має бути саме один абстрактний метод. Тобто, якщо анотація не стоїть на інтерфейсі та інший програміст спробує додати ще один абстрактний метод до такого інтерфейсу, бо він просто не знає, що цей інтерфейс функціональний, то наша лямбда зламається і не буде розуміти, який саме метод перевизначати. Поставивши анотацію, програміст просто не зможе додати новий абстрактний метод до функціонального інтерфейсу, адже відразу отримає попередження та помилку компіляції. Отже, від даної анотації жодної додаткової логіки, просто інформування інших розробників та захист від модифікацій. Це все добре, але це просто синтаксис функціональних інтерфейсів. Насправді ж, це далеко не все. В Java існують свої функціональні інтерфейси, в яких вже є заготовлені каркасні абстрактні методи. Перший інтерфейс, який ми вже встигли розглянути, це Runnable. Він нічого не приймає та нічого не повертає. Це найпростіший приклад, тому що всі інші функціональні інтерфейси будуть щось повертати або приймати. Перевизначається метод run. Другий інтерфейс Consumer, що перекладається як споживач. Його функція приймає один аргумент, але нічого не повертає. Тип даних, з яким вона працює, потрібно передавати узагальненням. Це зручно для обробки певної інформації з подальшим виведенням в консоль або збереженням до бази даних. Також дана функція дозволяє залишати так звані side effects, тобто змінити об'єкт десь протягом виконання функції, і далі в програмі він вже буде змінений, адже зміни відбулися за посиланням. У цьому випадку перевизначається метод accept. Там, де є consumer, там є і supplier, що перекладається як постачальник. Третій інтерфейс навпаки щось віддає, але нічого не приймає. Тип повертаємого значення ми також указуємо як узагальнення. Перевизначається метод get.
Більш цікавий функціональний інтерфейс Predicate, або українською твердження. Він отримує певне значення і повертає булеве поле. Такий інтерфейс зручно використовувати для перевірки певних тверджень. Наприклад, можна передати об'єкт типу user і перевірити вік. Якщо він більше чотирнадцяти, дати доступ до сайту, інакше ні. У цьому випадку перевизначається метод test, проте це далеко не єдиний метод в інтерфейсі Predicate. Також Predicate має методи and, or та negate. Перші два дозволяють поєднувати результати декількох предикатів. Як вони працюють, впевнений, і так зрозуміло. And поверне true, якщо всі предикати повернули true. Or, якщо хоча б один з них повернув true. А от метод negate повертає протилежне значення від того, яке повернув предикат. Чесно кажучи, жодного разу цей метод не використовував. Наступний наш функціональний інтерфейс – це function, тобто функція. І от це дійсно функція, оскільки вона приймає значення певного типу і повертає значення того ж або будь-якого іншого типу. Це перший функціональний інтерфейс, який дозволяє нам і передавати, і повертати значення, керуючи всіма типами. Перевизначається метод apply. Наступний інтерфейс дуже схожий на попередній, і це не дивно, оскільки UnaryOperator успадковує function. Ідея оператора полягає в тому, що він приймає і повертає значення одного типу. Тобто, якщо в function ми могли передати рядок і повернути число, наприклад, довжину рядка, то в оператор, якщо ми передамо рядок, то тільки рядок і зможемо повернути. Перевизначається метод apply, так само як у function. Зазвичай цей інтерфейс використовують для повернення значення, отриманого як аргумент, але трохи зміненого. Наприклад, якщо у нас є рядок і ми хочемо зробити всі літери великими, можна використати його, а всередині викликати метод рядків toUpperCase. З інтерфейсами майже все. Ну, як майже. Зараз на слайді ти бачиш бінарну форму кожного інтерфейсу, який ми розглянули раніше. Їх функції приймають не один, а два аргументи. Наприклад, ми можемо передати в BPredicate рядок та очікувану довжину рядка, тобто string та integer. Усередині функції перевірити, чи довжина рядку дорівнює очікуваній, і повернути відповідне булеве значення. Так само в BFunction можна передати ціле число та число з плаваючою точкою і повернути їх суму. Прикладів може бути скільки завгодно. Єдине, зверни увагу, тут немає BSupplier. Цей інтерфейс дозволяв нам отримати певне значення і нічого не очікував від нас. Зробити BSupplier неможливо, оскільки один метод не може повернути два значення, тим більше різні за типом.
Для цього було б потрібно робити два методи. Один повертає значення першого типу, а другий метод значення другого типу. Проте згадай, що функціональний інтерфейс може містити тільки один абстрактний метод. Також замість UnaryOperator у нас з'являється BinaryOperator. Доволі дивні назви, які вибиваються із загальної концепції. Насправді це знову та сама BiFunction, але обидва вхідні аргументи та вихідне значення матимуть один тип. Окрім розглянутих вище функціональних інтерфейсів, є більш специфічні. Вони зараз у табличці на слайді. Праворуч від них типи вхідних та вихідних параметрів, їх абстрактних методів. Загалом, єдина різниця між, наприклад, function і long to int function у тому, що для function нам самостійно потрібно буде визначити типи даних, а long to int function їх обмежує до вхідного long та вихідного int за нас. Це зручно, коли ти хочеш обмежити поведінку систему і не давати змоги робити щось не так. Таких функціональних інтерфейсів дуже багато. На співбесіді можна зустріти питання, які умови для створення функціональних інтерфейсів. Звісно, це просто має бути інтерфейс з одним абстрактним методом. Він може бути помічений анотацією Functional Interface та може містити скільки завгодно дефолтних методів, тобто методів, які вже мають реалізацію. Але насправді, якщо у тебе запитають, чи дійсно абстрактний метод може бути тільки один, можна відповісти і так, і ні. Будь-який інтерфейс, як і будь-який клас, успадковує клас Object. А отже, містить його методи, такі як equals, hashCode, toString та інші. Так ось, якщо створити абстрактний метод з назвою одного з методів Object, нічого не зламається. І в нашому функціональному інтерфейсі дійсно буде два абстрактні методи. Це не дуже корисно, та й ніхто так не робить. Але певний такий момент існує, і про це буде доволі цікаво сказати на співбесіді. Що ж, давай переходити до коду. Спочатку створимо якийсь примітивний функціональний інтерфейс, я назву його myFI, додам його в git. І що ми тут напишемо? Давай метод, який буде повертати int, назвемо його get, і помітимо цей інтерфейс анотацією Functional Interface. Спробуємо тепер в main з цього функціонального інтерфейсу, назвемо його function або просто func, створити лямбду. Ось таким чином. Тобто, що ми написали? Ми сказали, що ми перевизначаємо метод, який нічого не приймає, а він дійсно нічого не приймає, і повертає число, тобто integer, у нашому випадку це п'ять. Тепер ми можемо це викликати func get, тобто той метод, який ми самостійно і створили, запускаємо цю програму і отримуємо в консоль, звісно ж, п'ять.
Тепер, що ми можемо зробити? Давай на прикладі анонімного класу я ще раз покажу, що таке лямбда. Може, це буде комусь незрозуміло, тому давай спочатку. Я можу написати new myfi, і мені ідея напише ось такий великий код. Це насправді просто каркас для анонімного класу. Я можу також повернути п'ять, також запустити цю програму і також отримати той самий результат, який ми тільки що отримали. Проте нащо так писати, якщо в нас тепер є лямбда, яку ми можемо просто написати і використовувати далі. Тепер таке питання, що буде, якщо я додам другий якийсь метод, наприклад, він буде нічого, нічого не буде повертати, назвемо його set і будемо отримувати якийсь x. Це наша стандартна структура getSet. Як бачиш, Functional Interface анотація вже світиться, тобто вона каже, що ні, цей інтерфейс функціональний, тут не може бути двох абстрактних класів. Якщо ми запустимо цю програму, то ми отримаємо результат помилку. Якщо ж ми не будемо писати цей Functional Interface Annotation, тобто не будемо використовувати цю анотацію, у самому інтерфейсі не буде жодних проблем. Хоча дійсно вже ця проблема є, але насправді раніше такого навіть не було. Тобто користувач, який змінював функціональний інтерфейс, навіть не розумів, що він може щось поламати. Проте якщо перейти в клас main, то вже буде видно, що лямбда не розуміє, як саме треба перевизначати метод і який саме треба перевизначати метод. Тому у таких випадках варто завжди ставити анотацію Functional Interface і слідкувати за тим, щоб ніхто не додавав другий абстрактний метод. Цей функціональний інтерфейс для нас не цікавий, давай його видалимо і створимо новий, який назвемо, наприклад, number predicate, і в ньому будемо екстендити predicate, в який передамо number. Звісно, ми б могли, також це має бути інтерфейс, і звісно, ми б могли зараз написати boolean test number number. Тобто метод, який дуже схожий на той, який є в predicate. Але це нам не потрібно, тому що якщо ми подивимось зверху, то в самому predicate саме такий метод вже і є, оскільки тут є generic t, ми передаємо number, відповідно у цьому методі вже і так буде number. Тому цей метод нам просто не потрібен. Можемо залишити все ось так, додати анотацію і йти далі. Тепер що ми можемо зробити? Давай напишемо number predicate predicate дорівнює. Ми будемо отримувати якесь число, тобто у нас буде аргумент, це нехай буде а. І ми хочемо подивитися, що це число буде, не буде дорівнювати нулю. Наприклад, Ось таким чином. Як ми можемо тепер це перевірити? Можемо викликати цей predicate, predicate, метод test у ньому і передати туди, наприклад, один та нуль. Запустимо цю програму і побачимо, що один у нас не дорівнює нулю, тому це буде true, а нуль дорівнює нулю, тому це буде false. І так буде працювати з усіма типами даних. Тобто, наприклад, у нас може бути ще double, і тут буде double, ще в нас може бути, наприклад, byte. Виконаємо явне приведення типів. Ось так. Ще раз запустимо програму і отримуємо спочатку три true, і потім отримаємо три false. Все працює вірно. Далі існує дуже популярна функція mapper, яка перетворює один тип даних в інший. Давай подивимося, у нас є клас user, це name та surname, тобто ім'я та прізвище, конструктор, геттери та сеттери. І в нас є клас student, відомий нам з минулого курсу, тобто name, surname та рік навчання, тобто курс. Також конструктор, getter, setter та toString. Що ми з цим можемо зробити? Функція mapper – це функція, як я і сказав, яка перетворює один тип даних в інший. Тобто ми можемо написати function, function, який приймає в нас юзера і віддає студента. Тобто, наприклад, у нас новий навчальний рік, у нас в системі вже є зареєстровані користувачі, тобто юзери, але нам потрібно перетворити їх на студентів, написати, що в них там, наприклад, перший рік навчання, якусь групу додати і таке інше. Тому ми можемо написати таку функцію, назвемо її userStudentFunction і напишемо, що ми отримали певного юзера і хочемо з нього повернути нового студента. Візьмемо його ім'я, його прізвище та перший курс. Це ж нові студенти, так? Ми можемо передати там і другий курс, і третій, неважливо. Але зараз нас цікавить саме перший курс. І тепер ми можемо викликати просто system out, викликати цю функцію, apply і передати туди нового юзера. Наприклад, ім'я в нього Віктор, а прізвище починається на A. Запускаємо програму і побачимо, що все в нас виводиться правильно. Ім'я Віктор, прізвище на A та рік навчання перший. Наприклад, а якщо ми хочемо когось прийняти на магістратуру, це ж п'ятий курс. Так, тому нам на допомогу може прийти вже B-function, який в нас був у великій табличці. Передамо туди також integer, і в нас буде сюди також передаватися курс. Або year, точніше буде правильно написати. І цей year ми будемо використовувати в конструкторі. Тепер ми можемо передати також ось цього користувача та, наприклад, магістратуру, п'ятий курс, ось таким чином.
Запускаємо програму і отримаємо знову правильний результат. Знову Віктор, знову A, але вже рік навчання ми передали самостійно. Насправді, взагалі, така функція дуже популярна, оскільки у нас все побудовано на класах та об'єктах. Нам часто потрібно перетворювати один тип даних на інший, об'єкти одного класу в об'єкти інших класів, і не завжди приведення типів нам може у цьому допомогти. Це все ми можемо прибрати, оскільки ідея була в тому, щоб показати саме function, звичайний function, у перетворюванні одного типу даних в інший. Насправді такі функції та методи називають маперами, і це, як на мене, неймовірно гарний приклад. Подібну інструкцію я часто застосовую, коли використовую Stream A P I. Для цього там існує метод map. Я знаю, що тобі вже цікаво, що таке Stream A P I, чому вони знаходяться в одній темі з функціональними інтерфейсами та лямбда-виразами. Тому я пропоную зробити невеличкий екскурс і показати, як наші лямбди перетворюються на щось круте, таке як Stream A P I. Я створив Students List, тобто це список, який містить всього три студенти. Ти їх бачиш зараз на екрані і бачиш їх курси: перший, другий та третій. Що я пропоную зробити? Я пропоную зробити список юзерів, які, звісно ж, будуть містити тільки поля, які містить клас user, тобто це name та surname, але тільки для тих студентів, які вже не навчаються на першому курсі, тобто навчаються на другому, третьому і так далі. Для цього створюємо list user, назвемо його також users, new array list, і поки з ним нічого не будемо робити. Пишемо iter для того, щоб ітеруватися списком наших студентів, students list student, і напишемо тепер декілька лямбд. Перша лямбда — це буде predicate, вона буде отримувати student, student predicate. І що вона має робити? Вона має перевіряти, чи рік навчання студента більший за одиницю, тобто другий, третій і так далі. Що ми робимо? Отримуємо student, звертаємось до student get year of study і пишемо більше одиниці. Тобто, якщо більше одиниці, це true, якщо менше, це false. І також ми маємо мепити їх в юзера. Тобто function, отримали студента, повернули юзера. Use, student user function, отримали знову ж таки студента і будемо повертати юзера. Тобто student get name та student get surname. Ось так. Тепер йдемо далі. Ми будемо ітеруватися усіма нашими студентами. Якщо student predicate test student, тобто ми в предикат передаємо саме нашого студента, ми не звертаємося до його ріку навчання, нічого не перевіряємо, ми просто вже передаємо самого студента, а наша функція сама знає, що робити. І вона, звісно ж, повертає true або false, тому ми можемо її використовувати в if. І далі ми в колекцію users будемо додавати нашого студента, але не саме студента, а нашого юзера, який буде створено зі студента. Тому викликаємо student user function, Apply і знову ж таки передаємо цього студента. Коли ми запустимо нашу програму, давай спочатку виведемо наш users, і коли ми запустимо нашу програму, ми побачимо, що ми отримаємо двох користувачів. Так, давай цю проблему виправимо, ми вже знаємо, як з нею працювати. Додаємо toString, перезапускаємо програму і бачимо, що зараз буде все коректно. Так, Alex A та Mark M. Дивимось, Alex A другий рік, Mark M третій рік. Ніка тут немає, оскільки він ще на першому курсі, а ми таких не виводимо. Тепер питання, а до чого тут Stream A P I? На даний момент дуже схоже, що ми просто ускладнили нашу програму, оскільки ж ми могли написати просто звернення до поля Year of Study в if, написати те саме, що ми написали тут, і так само тут перетворити ось таким чином студента на користувача, і все б в нас загалом працювало вірно. Так, але Stream A P I побудовані саме на функціональних інтерфейсах, аби з ними було зручно працювати з використанням лямбди. Якщо ми натиснемо сюди Alt-Enter, викличемо Replace with Collect, то отримаємо ось таку дивну конструкцію. Ми бачимо, що у нас вже використовується якийсь стрім, якийсь фільтр, map та collect. Проте використовується він тут не зовсім коректно, і замість цього ми, ми можемо писати не нові predicate і використовувати їх, а писати лямбду прямо усередину. Ось так і ось так. І замість collect ми тепер можемо викликати toList. Це нововведення. Раніше потрібно було писати collect, collectors, toList або там toSet, toMap, але тепер цього немає, можна просто написати крапка toList. Я розумію, що це виглядає поки, напевно, складно, тому що багато крапок, якісь викликаються методи, щось там десь робиться. Але насправді ти тільки що бачив, як я сам написав ці функціональні інтерфейси і лямбди, і тепер ти бачиш, як я використовую Stream A P I. Тобто думаю, що зараз має бути все більш-менш зрозуміло. І коли ми викличемо цю програму, ми знову отримаємо той самий правильний результат. Ось так все просто працює. Підсумки. Функціональний інтерфейс – це інтерфейс, який містить один абстрактний метод. Такий інтерфейс ми можемо позначати анотацією Functional Interface, хоча насправді ця анотація впливає тільки на роботу компілятора. Java вже містить доволі багато готових функціональних інтерфейсів, наприклад, Predicate, Supplier, Consumer, Function та UnaryOperator, а також їх двійкові версії, тобто версії для двох аргументів, наприклад, BiFunction або BinaryOperator. Функціональний інтерфейс також може містити дефолтні методи, тобто методи з реалізацією за замовчуванням, які позначаються модифікатором default. Також хочу зазначити, що в описі до цього відео будуть посилання на документацію для основних функціональних інтерфейсів, які вже існують в Java. Підписуйся на Telegram в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.